Дівчатка, у нас в наявності з'явились ось такі менажниці від торгівельної марки Pasabahce, серія Konya. Подивіться, як вони гарно виглядають. Розділені вони на чотири частинки, тобто ви можете положити в ній раз, різні ваші там горішки, фрукти, чи ось як показано на малюнку. Такої вони овальної форми, скло в них товсте, виповнені дуже якісно.
Твої обійми нашу мрію заколишуть.
Розміри даної менажниці двісті двадцять міліметрів на сто п'ятдесят міліметрів. До набору входить дві таких менажниці в таких ось коробочках.
Тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому.
Дуже гарний, кого зацікавило, пишіть, будь ласка, в Дірект.
Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні.